У давні часи жили-були два мерґени. Не міг ніхто серед мисливців дорівнятися до них. Мерґени полювали на вершинах гір і ніколи не поверталися додому без здобичі. І ось одного разу потрапили вони у непроглядний праліс. Цілий день пробиралися через чагарник, обдерлися, одяг звисав із них клаптями, втомилися, та жодної дичини так і не зустріли. Зате зустрівся їм див. Спитав він їх: «Мерґени, що ви робите в моїх володіннях? Хіба вам не відомо, що я жорстоко караю тих, хто вбиває дичину в моїх лісах?» «Диве, — відповіли мисливці, — ми насправді не знали, що блукали твоїм лісом. Нам сьогодні не пощастило. Наші мисливські сумки порожні, а це означає, наші дружини і діти залишаться сьогодні голодними. Ми у твоїх руках, диве, карай або пробачай». Слова мисливців були правдивими, і див відповів їм: «Хоробрі мерґени, хіба ви не знаєте, що я не чіпаю чесних людей, а бідним завжди допомагаю?» І він обдарував кожного мисливця перлиною. На прощання порадив: «Перли ви продайте на базарі. За них вам дадуть стільки грошей, що ви зможете прохарчуватися до кінця життя. Лише пам'ятайте, хто би вас не питав, де ви роздобули перли, ви повинні мовчати. Порушите умову — голови з плеч». Попрощалися мерґени з дивом і відправилися до міста на базар. А на базарі купці почали розпитувати їх: «Де ви роздобули такі пречудові перлини? Такі бувають лише у скарбниці падишаха. Ми не маємо стільки грошей, аби заплатити вам». Мерґени на запитання не відповідали, а звістка про дивовижні перли швидко дійшла до вух падишаха. Доправили мергенів перед його царські очі, і він заволав на них: «Ану, зізнавайтеся, де вкрали перлини!» «Ласкавий володарю, — вигукнули мерґени, — ми не злодії, ми живемо з полювання. Якщо тобі потрібні перли, візьми їх, та якщо ти не хочеш нашої смерті, не питай, звідки вони». Розлютився падишах ще дужче і наказав нукерам: «Киньте цих злодюжок у зіндан!»
Кинули мисливців у тюрму, а вночі до них з'явився див і звільнив із темниці. Ось вам ще по жмені перлів. Ідіть зранку на базар і продайте. Якщо ж падишах знову схопить вас, скажіть йому: іди зі своїм візиром за нами, і ми покажемо тобі місце, де багато перлів. Заведіть падишаха у мій ліс, а що буде далі, це моя справа, сказав і щез. Зранку прибігли нукери до падишаха. Зіндан порожній, володарю! І падишах звелів: той, хто піймає втікачів, отримає велику нагороду. Кинулися нукери в погоню, а мерґени ходили собі базаром і торгували казково прекрасними перлами. Схопили їх, привели до падишаха. Падишах вергав громи і блискавки. Якщо ви зараз же не зізнаєтеся, де крадете перли, я звелю стратити і вас, і ваших дітей. Змилуйся, великий падишаху, кланялися цареві мерґени. Місце, де ми беремо перли, далеко від міста, їх там безмірно. Вони лежать купами і розсипами. Візьми з собою візира і поїхали з нами. Ми пополюємо, а ви наберете стільки перлів, скільки душа забажає. Падишаха так била нетерплячка побачити розсипи перлів, що він зараз же разом із візиром вирушив у дорогу. Побачивши їх, див розсипав землею перли, а назустріч падишахові пустив газелей із золотими і срібними обручами на шиях. Падишах так поспішав за коштовностями, що навіть обігнав своїх провідників мергенів. І диво звершилося. Падишах раптом побачив, що його кінь ступає перлами. О Боже! Вигукнув падишах вражено. Ми відбираємо останнє у бідняків, а виявляється, в нашій країні просто на землі лежать незліченні скарби. І він разом із візиром кинулися набивати похідні хурджуни перлами. Ледь вони набили хурджуни, як побачили прекрасних газелей із золотими і срібними обручами на шиях. Цар уже збирався було пустити в них стрілу, та тут на велетенському чорному коні з'явився див. Жалюгідний падишаху! Закричав він голосом, подібним до грому. Ти проїв усю свою країну і тепер прийшов красти у мене? Взяв він однією рукою падишаха, іншою візира і зісмикнув їх з коней. А тепер знімайте ваші шати. Віднині ви будете носити те, у що вдягаєте чесних людей.
Див закував падишаха і візира в ланцюги, а в їх шати одягнув мергенів. Одного він перетворив у падишаха, іншого у візира і промовив їм на прощання: «Ідіть, займайте царський трон і царюйте, як серце велить. Коли буде потрібно, я дам звістку про себе». Приїхали мерґени до міста в палац падишаха і почали кермувати країною так, як їм совість підказувала. Здивувалися люди, і падишах той самий, і візир, а по-іншому керують. Чесних виправдовують, шахраїв карають, для голодних у них їжа, для голих одяг. Чи багато, чи мало часу пройшло, та випустив див із темниці справжнього падишаха і візира. Привів до них їх дітей і дружин, дав їм верблюдів, по жмені срібла і відправив до далекої країни. А на прощання наказав: «Живіть своєю працею і ніколи не повертайтеся сюди, а ні, то знищу і вас, і ваших нащадків». Тієї ж миті й мерґени набули свого колишнього вигляду. Хотіли вони палац падишахський покинути, та народ їм не дозволив. Привели люди до палацу дружин і дітей мергенів, а мергенам наказали керувати країною, як керували, з розумом і справедливо.